Дякую Тобі, Господи, за своїх рідних. Дякую Тобі, Господи, за всіх людей, які Ти мені посилаєш. Дякую, що Ти через людей показуєш, над чим мені працювати, чого мені не вистачає. Дякую, що Ти через людей показуєш, наскільки ще я значення даю людям і світу. Дякую, що Ти показуєш, наскільки я ще лінивий в молитві, незібраний, розсіяний. Дякую, що Ти показуєш, наскільки я люблю себе оправдовувати в лінивстві. Дякую, що Ти мені показуєш, наскільки я за всіх спасаю, а себе гублю. Дякую. Дякую, що Ти мені показуєш, Господи, наскільки я ще люблю себе оправдати і пожаліти. Дякую, Господи, за зцілення моєї душі. Дякую за просвітлення мого ума і серця. Дякую за просвітлення і заспокоєння моєї душі, моїх думок, мого тіла. Дякую за звільнення мого серця від обіди, агресії, злоби, лінивства. Дякую, що Ти лікуєш, що Ти зціляєш моє серце, мої сили ума, мою волю від всякої скверни. Дякую, Господи, що Ти укріпляєш мене, що Ти укріпляєш серце в дусі любові, що укріпляєш серце і зціляєш духом миру, духом доброти. Дякую, що Ти зціляєш мене. Дякую, що Ти зціляєш мої рани обіди. Дякую, що Ти зціляєш мене від похоті тілесної. Дякую, що Ти зціляєш мене від самопоїдання і вини. Дякую, що ти звільняєш мою пам'ять від злопам'яті.
Дякую, Господи, що зціляєш мої почуття у відносинах з рідними, близькими. Дякую, що Ти зціляєш моє серце духом миру. Дякую, що Ти зціляєш моє серце духом любові. Дякую, що Ти зціляєш мене серце духом радості. Дякую, що Ти зціляєш мене духом покаяння. Дякую за сили Твої, за силу радості, за силу доброти, за силу милосердя. Дякую, що даєш мені, Господи, силу смирення. Дякую Тобі за це, Господи. Дякую Тобі, Господи, що Ти зціляєш мою душу і тіло. Дякую, що Ти освячуєш мої очі, освячуєш очі любов'ю і радістю. Дякую, що Ти освячуєш мої очі, лице духом радості. Дякую, довіряй Богові все. Дякую, що Ти освячиш мої очі і лице духом миру, духом радості, духом милосердя. Дякую, зціляєш мої очі, моє тім'ячко, духом радості і любові. Дякую, Ти зціляєш мою голову, мої думки, мою пам'ять духом радості і любові. Дякую, що Ти заспокоїш мої думки, моє серце духом радості і любові. Дякую, що наповняєш мене любов'ю до моїх рідних і ворогів, і всіх. Дякую, що Ти наповняєш, укріпляєш моє сердечко любов'ю. Дякую, що наповняєш моє сердечко миром. Дякую, що Ти наповняєш моє сердечко радістю. Дякую, що Ти укріпляєш моє сердечко і мої лопатки, плечі.
Дякую, ти звільняєш мої плечі, мої м'язи від смутку, від тяжесті, від агресії, від обіди, бо ця енергія сходить на всі органи, потім страдають органи. Дякую, що ти показуєш мої недостатки і слабості. Дякую тобі, Господи, що ти зціляєш мої органи всі, що ти освячуєш мої плечі, руки, ноги, коліна, п'яти. Дякую за радість в моїх очах. Дякую за радість в мене на лиці. Дякую за радість в мене в сердечку. Дякую за радість в моїх плечах і в тілі. Дякую за укріплення тіла Духом Твоїм Святим. Дякую за освячення тіла Духом Твоїм Святим. Дякую за почуття радості і любові в мені через мене до моїх рідних. Дякую, ти ж звільняєш мене від емоціонального вірусу. Дякую тобі, Господи, що звільняєш від прокази моїх гріхів, мою голову, моє сердечко, моє тіло, мої кості, мої руки і ноги, мою поясничку. Дякую за цю силу Твою, за благодать Твою, яка наповняє мене. Дякую, що ти звільняєш визволяєш мене від мертвоти моє лице, мої очі, мої виски, мої вуха, мій затилочок, хребет мій, весь поясничок від духа страху. Дякую, ти звільняєш мене від духа страху. Дякую від страху егоїстичного, що люди думають. Дякую, що ти від страху залежності від людей мене звільняєш. Дякую, що ти тримаєш мене в собі і в пам'яті, і надії на тебе тільки. Дякую за звільнення серця від тяжесті. Дякую за звільнення плечей від тяжесті. Дякую за звільнення очей від тяжесті і смутку. Дякую за звільнення рук і ніг від всякої мертвоти.
Дякую за укріплення серця. Дякую тобі за це благословення і оживлення. Дякую тобі за це, Господи. Окріпилося ваше сердечко, ожили ваші очі, ожили ваші плечі, ожили ваші руки і ноги, окріпилася душа зараз ваша, окріпилися очі Духом Господнім. Благословення зараз зійшло на вас. Благословення вас укріпило Господнє. Благословення Господнє на вас і через вас на вашій родині. Благословення укріпило ваші сили, заспокоїлись думки і почуття ваші. Боже благословення хай буде з вами в тій хвилині, над вами і у вас. Хай мир Божий береже вас і через вас ваших рідних. Благословення всемогучого Бога Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Амінь.
Фу, видержали.